Всім привіт! Сьогодні я хотів би поговорити з вами на таку тему, як підкасти, так як вони в останній час починають ставати все більше популярними і е, якраз поширюються на певних платформах, про що буде далі. І перше, що хотів би почати, це те, що таке саме підкасти. А підкаст – це як е, відео або аудіоконтент, який знімається однією особою або декількома. І в підкастах обговорюються різні теми обширно, і це чимось напоминає радіо або телепрограми, но відрізняються тільки тим, що підкасти ви можете включити в будь-який момент, який вам удобний, і прослухати чи продивитися підкаст в будь-який момент. І вони якраз із-за цього і набирають популярність, так як у таких підкастів найчастіше роз... обговорюють якісь теми, які цікаві якраз людям, або конкретно якусь, або суміш якихось тем в одній сфері. Но трохи не зв'язаних між собою тем, но, як я сказав, знаходяться в одній сфері, таких як кіно чи ще щось. І е, обично є підкасти загружають, після того, як їх знімають, загружають на такі платформи, як Spotify, на YouTube, хоч і на YouTube ще не повністю така функція є, і також на інші різні платформи. І ця тема якраз, як я сказав, стає дуже популярною, так як вона дуже обширна, її можна включити в будь-який момент тоді, як ви щось робите, чи кудись їдете, і щоб просто щось послухати, те, що вам цікаве. І якраз підкасти створюються десь від двадцяти минут і довше. І можуть навіть досягати часу і або навіть більше.
І е, якщо ви хочете також, щоб я так само зняв я декілька підкастів або запустив е, серію з багатьох підкастів, то також можете написати про це в коментарях. І також е, напишіть в коментарях, чи ви слухаєте, чи дивитесь підкасти. Е, І можете да, даже написати, які саме. Постараюсь всі коментарі прочитати і от, при умо, якщо щось не зрозуміло буде, даже відповідить вам, якщо якісь питання виникнуть. І також, якщо хочете підтримати цей канал фінансово, то можете так само в описі відео є ссылка, можете так само піддержувати цей канал фінансово. А якщо немає можливості, або ви просто не хочете по якійсь причині, то просто можете хоча б піддержати цей канал своїм коментарем і лайком під цим відео. А на цьому в мене все. Всім пока.